Я хочу розказати, як я взагалі попав в цей проєкт. Мене запросила Валентина Самофал Рудницька на благодійні концерти. От я почав працювати. Це благодійний фонд «Правове джерело». А про пісню хочу сказати так, що вже більше року йде війна. Я як артист, як творча людина вирішив вкласти свій вклад в нашу, я кажу, спільну перемогу. Яким чином? Я був ініціатором написання цієї пісні. Я попросив своїх дуже талановитих друзів, миколаївців, це композитор Владислав Коршунов і моя подруга Анна Ханович. Анна Ханович написала текст пісні, а Владислав написав музику. І так от народилася ця прекрасна, я вважаю, прекрасна пісня, яка відображає весь героїзм нашого міста. Тому що мені кажеться, що потрібно і ще буде дуже багато написано пісень про наше місто, тому що воно це заслуговує, наше місто заслуговує, тому що місто герой, так.
Місто герой.
І потрібно співати, співати, щоб весь світ знав, що наше місто – це зараз форпост, це брама України, яка надала можливість пройти оркам, надала пройти рашистам до Одеси і далі, як кажуть, розумієте? Тому що місто Миколаїв для Путіна це як кістка в горлі, будемо так казати.
Ну,
Кістка в горлі.
а скажіть, будь ласка, от ви по області, да, їздите там, які ще враження від спілкування з людьми?
Так. Ми кожні вихідні, це субота, неділя, їдемо в якісь населені пункти нашої області. Дуже багато вже дали концертів. Люди нас зустрічають з великим задоволенням. По-перше, що цілий рік не було концертів, не було ніяких заходів. Люди вже, як кажуть, соскучились за концертами і з великим задоволенням приходять наші концерти. Трошки хочу сказати, що трошки з якоюсь такою боязкою, знаєте, але все рівно приходять, тому що ми співаємо в концерті вищулі і патріотичні пісні, і естрадні пісні, які давно війшли вже в золотий фонд нашого українського естрадного мистецтва. Я вистроїв програму так. Спочатку ми співаємо патріотичні пісні, тому що зараз іде війна, ми не можемо зразу починати концертну програму із веселих пісень, розумієте? Потрібно все-таки згадати і
І про біль якийсь там, і про...
надати шану нашим хлопцям, воїнам, захисникам, які зараз боронять нашу країну, А потім уже друга частина концерту, це вже веселі, як кажуть, пісні, як кажуть, життя продовжується, тому що під час війни люди і закохувалися, і народжували дітей, і так далі, і так далі. Тому я Я так вистрів ці концерти.
Ну, пожелаю вам творчих успіхів і перемоги.
Дякую.
І слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні пані та панове, мешканці незламного міста Миколаїв, міста на хвилі. Я Наталія Ковальова, співачка, музичний керівник дитячого садочка 93, ведуча солістка міського миколаївського будинку вчителя. Дуже-дуже полюбляю співати. І сьогодні дійсно весняний чарівний день. Зустрілись ми сьогодні на Соборній площі у Каштановому сквері біля нашого Святого Миколаєва, який нас завжди охороняє. І це доказ тому, що в ці важкі дні ми з вами пережили. Дорогі мої миколаївці, я співаю, тому що співає моє серце. Я матуся, я дважди бабуся, і я теща чоловіка, який боронить, захищає нашу країну від цього рашизму. Своїм співом я дарую людям настрій. Я сподіваюся на те, що, слухаючи нас, дивлячись на нас, вони відпочивають, наші люди, відпочивають. До мене підходять жінки і кажуть: Боже, як добре, що ви сьогодні опинилися ось тут. Ми мешкаємо біля скверу, в нас немає окон, вони забиті. Але ми почули спів, подивилися і прийшли. Ви знаєте, от раді цього варто жити. От я завжди так кажу. Я співаю, тому що я люблю людей. Я віддаю своє серце, свій голос людям для того, щоб ми просто жили. Бо пісня завжди допомагала. Допомагала ці тяжолі, особливо роки, цей важкий рок. Майже думаєш, Боже, як це він же промайнув, як ми його пережили, і що буде далі?
Як ми його пережили, так?
А далі буде все ж таки Україна. І сподіваюсь, і перемога, і сподіваюсь на те, що наше місто зацвіте.
Перемога.
Дякую, дякую. Наше місто зацвіте, воно розквітне, повернуться наші жінки, наші діточки, наші онуки. І буде все дуже гарно. Місто, дуже от хочеться мені, щоб кожен будинок нашого міста був пофарбован.
В якийсь різний кольор.
В Германії, в Польщі, так от як яркі такі.
Щоб, да, от дуже хочеться, пане Сенкевичу, якщо ви почуєте чи побачите це відео, то ми дуже-дуже би хотіли, Олександр Федорович, цього прагли, щоб у людей був настрій. Розумієте? І щоб все було у нас добре. Все, все ради перемоги. Щиро дякую, люблю вас. Ваша Наталія Ковальова, мешканка і уроженка цього прекрасного міста на хвилі, незламного міста герою Миколаїв.
Миколаєва, патріот. А тепер, будь ласка, розкажіть,
Слово надаємо. <laughs> Да.
слово надаємо.
Слово надаємо Анатолію.
Добрий день, добрий день, дорогі друзі. Я Купчишин Анатолій Іванович, військовий в запасі, в відставці. Керував народним ансамблем пісні та танцю військовим. До речі, я вам хочу сказати, наш керівник Іван Носик, заслужений артист, співав у мене в цьому колективі, як він служив в армії. Колись, да. Тепер я співаю в нього, в оперно-вокальній студії. Що я можу сказати? Я вам хочу сказати, що з 2014 року ми з Іваном Носиком провели 63 концерти для бійців АТО. 63 концерти, де ми тільки не були. Зараз у нас оце вже 10-й концерт. Ми по селах, по прифронтових селах їздили, на Миколаївську область, да, по містах, да, їздили, в Березнегуватський район аж туди.
Миколаївської області. Ні, це буквально там
Да.
2 місяці.
2 місяці.
Да, тому я вам хочу сказати, я коротко хочу сказати, миру всім, злагоди, добра. Я люблю місто, своє місто Миколаїв. Я люблю життя, я люблю своїх дітей, онуків. У мене, до речі, Іван Володимирович знає, дуже красива онучка її, це тільки 8 років. І вона вже у нас, це, як вам хочу сказати, це вже в оперно-вокальній студії, це наша зміна.
Молоде покоління.
О, да. Ну, я вам хочу сказати, що як військовий в запасі, оцінюючи обстановку, я вам хочу сказати, що перемога буде. Да, тяжко буде. Да, зараз тяжко. Ну, ми почекати, ну ми переможемо.
Треба трішечки почекати.
Дякую всім.
А разом ми сила.